Не знаю, як навіть починати, не знаю. Ну, залізницю строїли, будували в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Австрійці будували. Мій тато, як прийшов з війни в чотирнадцятому році, то працював на тій желізній дорозі. Камінь лупили молотами і возили тачками. І то йшла відвилка з Личаківського, о, і йшла аж на Заліщики. Тому що в Заліщиках був колись великий курорт, а машин не було легкових, ніхто не їздив, а все їздив поїздом через Перемишляни до Заліщиків. І мій тато працював там на тій желізній дорозі, на тій желізній дорозі три місяці. Але він був при війську поваром, йому то не підходило така та робота. Він каже, я то не можу робити. Він кинув ту роботу і пішов.
Я, пере, я перепрошую, я
А в Сибір, в Саянських горах ми були в Красноярському краю, в лісах, в горах, ліс валили мужчини, такі по шість метрів, по шість метрів сосни такі, і то зимою звозили на берег річки, а весною розривали лід на, е, в річі з рівчатками. І ми так вже мусили в воду лізти. Я ніколи не думала, що я ще на ноги буду ходила. Ніколи. Якби хтось був потягнув соломою, то так, як яким патиком. Нам давали, що там горілка замерзала, то нам нада, привозили тільки спирт. Нам давали по сто грам спирту щодня, бо ми так в лісі, в лісі ночували, що рознижче, як е, ліс повляли. То хлопці ноги е, пили, а ми, дівчата, ноги смарували все. Ніколи не думав, а якось так, Божа сила мене ще тримає, що я ходжу. Ну, по ночах спати не можу, мені сильна і сильна задишка. Ну, вже вісімдесят п'ятий рік, ніколи не думала, що я до пенсії дочекаю. А приїхала з Сибіру така о. А ще не було де подіти, нас ще переписати не хотіли. Цілий рік ми ходили, переписати нас хотіли, а потім того якось.
Скажіть, будь ласка, ви, ну, тато працював на залізниці.
Так.
Чи щось розповідав вам про взагалі про, я, про, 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 про роботу на залізниці, про стосунки?
Ну, ну, то не дуже тяжка робота, бо люди набирали, люди трошки працювали, а то така страшна тяжка робота була, той камінь лупити бити, що люди ще звільняли, другі набирали. Мій тато працював тільки три місяці і каже, також не міг витримати. Той камінь били там, командували ті австрійці, як то будувати все. Але люди дуже всі звільняли і все набирали нових, щоб строїти ту желізну дорогу. Дуже тяжкі були умови. Так що довго ні, ніхто не міг витримати тим молотом бити ті каміння. Ну, та й так. Вони то проєктували і робили. І людей все набирали свіжих, всіх все, все. Поробив два-три місяці, все, вже не міг, руки мліли, цілий день бити те каміння молотом. Так.
Ну, що так, <laughs> не можу нічого більше сказати вам.
А нема у вас випадково, може, якихось фотографій, де би, де, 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 де залізна, залізна дорога, може тато десь, де, де він, де, де він будував і що?
Залізної дороги? Ні, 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 нема, не, ні, немає ніякої залізної дороги, немає ніц.
Вокзалу теж нічого.
Немає,
А чи їздили ви колись не в напрямку Львова поїздом, а в напрямку Перемишлян і туди далі?
ні. Ні, я туди не їздила. Ну, я що, я була ще дитина мала, куди я могла, куди мене могли возити? То, що до Львова возили поїздом. <laughs> А так, що я ще була мала. Ну, так що я вже на курорт туди не їздила, <laughs> не було коли. Тато працював цілими днями, мама в магазині продавала, вже не було коли возитися так. А так в неділю то вже до Львова поїздом.
А не, не пам'ятаєте, після війни будівля станції, казали, була знищена німцями.
Так.
Вона була знищена вщент фактично зразу, зразу, так?
Так. Вся. Все висадили, все вверх, там і, і товарні вагони стояли, бо щось возили, і тютюн возили, папіроси возили, може і такий товар якийсь возили, ну то я вже не пам'ятаю, може і худобу возили, бо такі товарні вагони були.
Нічого не залишилося.
Желізна стація була дуже величезна. Ну вони все буквально висадили вверх, все, як втікали. В сорок третьому році то було десь, ну, ну, ну так, в сорок третьому році десь. Все висадили доверху. Вони навіть вони кидали бомбу на ту стацію, а дуже велика, але там бомба не потрапила на стацію, а там е, на поле таке було відразу. Ну там я як приїхала з Сибіру, як я ще подала, там така страшна була яма, і вода так стояла, що навіть не висихала, хоч би яка жара була, бо так, така глибока була. Ну як я приїхала з Сибіру, то там що за годин, там будинки стоять на тому місці навіть. <laughs> То є, я була як до школи, якраз до двадцять дев'ятого року школи йти. Там навіть нема знаку, що там страшенна яма була, як то хто, чи то якісь бульдозерами засунули ту яму, чи що, я не маю поняття. Ну та бомба не втрафила якраз на то, вони потім все висадили доверху. Що ж можу більше сказати? Ну, ще дитина була в тридцять дев'ятому році, що я ж.
А чи далеко ви жили від залізниці?
Ну, ж ми живемо по Галицькій тридцять шість, будинок наш був, тридцять шість, Галицька.
Чи, чи пригадуєте, чи ці всі паровозні гудки, чи ви чули, чи воно вам заважало спати, чи ви звикли? Як ви взагалі?
То, то ні, то привикли вже, то все вже, до всього вже привикає. О, як люди їздять, як на Личакові чи де в другому місці, як трамвай їздить, чи машини, ну все вже привикає, люди сплять. Спочатку може не так, а потім все, все привикає. Так.
А пам'ятаєте свої відчуття, враження, як ви як вас перший раз взяли батьки до Львова на вагон поїхати по залізниці?
Пам'ятаю, ой, то, то було дуже, то, то дітям дуже таке весело було, знаєш, то до поїзда і поїзду їхати, знаєте, як то було дітям. Весело, там ми через вікна заглядали, як то фу-фу-фу-фу-фу, той, то паровоз, той машиніст вів той, той поїзд. То то було дуже гарно, то то де, а то ще так желізної дороги так не було, то тільки та одна вилка була. <coughs> Я пам'ятаю. Так ми дивилися то охоче на то все, як то через ліс, попід ліс. Дуже гарне було. <coughs> Ой, чекайте, задихалася зараз, я так мене зараз ще задишка мене все мучить так.
Причи... Яка була офіційна причина, то що вас в Сибір?
Куркулька була, бо поверховий дім, магазин мали свій, тато мій працював, що, що виробляли і, і кубасу, і паштети.
Ну, так людей виселяли.
То куркулі були.
А ви, а ви
Молодою дівчиною ліс продав.
Так.
таке, ви так розумію, полька, так чи ні? Чи не поляк?
Та, ні. А, а в нас, знаєте, все було мішане.
Чи...
Мій тато був греко-католик, мама римо-католичка. Брат був в церкві хрещений, а я в костелі хрещена.
Ну так в Винниках було, в Винниках більшість.
<laughs> Так. Помер скоро, вже двадцять років.
У мене теж мішане, в мене шуст, шуст.
Прийшли в сороковому році, зараз за той будинок виріжеш.
Ну і йде бібліотека напроти теж.
І на бібліотека також, так.
Музей. То лікар там, здається.
Музей. Ні, музей то то був той лікар, чекайте, як він.
Лікар, здається.
Ой.
Не нагляк, ні.
Нагляк, нагляк, Яків Нагляк.
Нагляк, так.
Так, вони дітей не мали, але він всіх приймав, все, все до нього йшло. А ще було також коло, коло фабрики будинок, де поліклініка.
Угу.
Там були два лікарі Хмура, і він був лікар, і вона, а їх в сороковому році також вивезли. В Сибір, все повивозили. Всіх ті, що працювали, що не гуляли, не пили, а працювали, то все було куркулі, все поїхало. Будинки стоять, і огорожа така, що навіть там на подвір'я не заглянеш. І куркулів нема. Все. І за що вони придбали, де вони працювали, що вони такі все мають. А? Отак. А коли ще напрацював мій батько і з мамою разом, не пили, не гуляли, працювали, за той ще Сибір відбули. Я що мала дитина, що я мала? Але нас забрали в п'ятдесятому році, я вже мала вісімнадцять років.
То хоч ми ще хоч вижили, бо тих, що позабирали в сороковому році, а війна йшла, там люди з голоду гинули, а кумі корінчики. А нам люди, о, там, де ен га бе є, о, там нас тримали, що поки документи ті оформили, то ще <clears throat> завезли нас туди на Лонського, ще два місяці в такій, ой, десь половина з тої кімнати. Були ми два місяці нас тримали, отако на підлозі ми лежали, спали, а ще вночі перша, друга година, всі все на те, може би ще воші не кидали, а в вагоні то нас воші доїдали. Нас цілий місяць, півтора місяця майже нас везли.
Назад.
А назад то ми вже їхали тиждень, все, а на туди півтора місяця. А ще таке там в, в Красноярському краю, там таке великий, великий тепер, там великий тепер, а перевернуться, то перевернуться, не перевернуться, то не. І та доки були рейси, нас тоти довезли. А потім скинули нас в лісі, і саньми нас рікою возили аж ще далі, бо знаю. Ой, пережила я вже всього дуже багато, але бояли ми ще їх спочатку дуже, а ще вони такі мали що, але це таке подірковане з віспи, там ніхто нікого не щепив, нікого. Такі всі були, знаєте, страшні були такі ж люди. Тепер, може, там, я не знаю, якісь інакше.